Далі, Артем Київ, чи були випадки одужання при поліпах у носі, яку програму порекомендуєте? У мене були такі е, клієнти, е, декілька були з дуже я, таким яскравим е, результатом, але хочу вам сказати, що е, поліпи в носі – це е, порушення в організмі. Це не просто естетична якась не краса, яку можна там або лазером, або якимись кремами, чимось видалити. Це загальний стан організму, це порушення імунної системи, це може бути гормональний дисбаланс, це може бути генетична схильність. Тому тут треба знати причину, шукати її і разом з лікарем її від неї позбавлятися. Шукати, може, причина якась алергія є, або подразнення якісь є, або е, бувають подразнення на підприємстві, на якому людина працює, або е, чимось користується таким дуже пахучим, це подразнює слизові і викликає е, збільшення. Плюс це інфекції, е, вірусні інфекції. Тому тут декілька причин, їх треба розуміти і з причинами саме боротися, не з поліпами. А Фітлайн – це, звісно, буде допомога організму. Зверніться до лор-лікаря, якщо ви не знаєте, до кого, по-перше, звернутися, і призначить вам додаткові обстежування. А базовий сет омега к'ю десять ви можете як основу приймати.